Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Терміново потрібні гроші на 12-й айфон, а на районі позакривали усі космолоти. Набридло тяжко працювати за копійки, поки інші клікають на рекламу в онлайн-кінотеатрах та заробляють мільйони. Вихід є.
Я вклав всі гроші з нашого патреону у B2B Jewelry. Ти ідіот?
Ти ідіот?
Ми розбагатіємо!
Так, у цьому випуску ще ми поговоримо про фінансові піраміди. І не тільки про достославну B2B Jewelry, якою, до речі, нарешті зацікавилося СБУ. Звідки взагалі взялися фінансові піраміди? Як та наскільки намахували людей по всьому світу? Чому можливість легкого заробітку перетворює логіку та раціональність на наївність та жадібність? Та врешті-решт, чому цю інфографіку виклали з голів песиків в йодо начебто легких грошей? Хеопсом для усіх фінансових пірамід був такий собі Чарльз Понці. У 20-х роках минулого століття у США він придумав схему, за якою інвестори нібито могли подвоїти свої внески за 90 днів. Заробляти вони мали на поштових купонах, які можна було дешево придбати в Італії, а потім обміняти на більш дорогі поштові марки в Америці. За словами Понці, чистий прибуток від такої операції мав скласти 400%. Пропозиція Понці видавалася справжнім дивом, бо в середньому фінансові інвестори того часу могли розраховувати на 5% на рік. Просто уявіть якусь родину, де жінка або чоловік бігають по кухні та скажено пояснюють всім навколо. Поштові купони, уявляєте, бозна, що воно таке, але в Америці вони коштують дорожче, а в Італії дешевше. Ну купони, купони, купони.
Ось це так поворот!
Єдина проблема полягала в тому, що те, що було дешевше в Італії і дорожче в Америці, не мінялось у великих обсягах. Один купон можна було продати, а от 1000 купонів вже ніхто не міняв. Але навіщо розповідати своїм вкладникам такі подробиці, якщо вже вирішив підзаробити на дурнях? Гайпу додавало й те, що Чарльз Понці добряче влив грошей у рекламу, тож тисячі людей кинулись віддавати йому своє бабло. Філіали контори відкривалися у купі штатів, а можливі заробітки вкладників різко зростали, якщо ті приведуть у схему Понці ще 10 своїх друзів. Приведи ще 10 друзів, щоб колись отримати ще більше грошей. Сьогодні саме це формулювання змушує волати наші внутрішні пірамідометри. Але у вкладників схеми Понці жодного досвіду у виявленні пірамідального шахрайства не було. Тому вже за півроку заробіток Понці почав складати 1 мільйон доларів на тиждень, в той час як вкладники з нетерпінням чекали на свої гроші.
Easy money. Come on.
Насправді ж ніяких купонів Понці не продавав, бо в принципі не міг їх продати. Він просто збирав гроші з інвесторів і насолоджувався життям. Так перші інвестори отримували від Понці свою частку, але отримували не від операцій з поштовими марками, а за рахунок нових учасників піраміди, які починали вкладати гроші. Класична піраміда, яка тоді ще була ноу-хау. Невдовзі журналісти з'ясували, що для виплати відсотків усім інвесторам знадобиться 160 мільйонів купонів.
Тоді як в обігу їх залишилось не більше 30 тисяч. Після розслідування вкладники почали вимагати повернути свої внески. Понці вирішив крутити кермо у бік заносу, тож вийшов до людей та роздав 2 мільйони доларів. Ну, тобто свій заробіток за 2 тижні. Така поведінка настільки заспокоїла вкладників, що вони почали знов закидати Понці баблом. Оце і є справжній public relations, а не писати пост від імені компанії, що ми працюємо над проблемою.
Raise your hand if you want to get rich.
Але будь-яка піраміда скінченна, грошей на всіх не вистачило. Вкладники Понці почали банкрутувати. В результаті після галасу у ЗМІ махінатором зацікавилися копи. І незабаром він опинився там, де йому і місце – у в'язниці. Збитки від його схеми склали 20 мільйонів доларів. І хоча ця афера не була першою фінансовою пірамідою в історії, вона стала настільки гучною, що на Заході те, що ми називаємо фінансовою пірамідою, називають схемою Понці. Якби засновники фінансових пірамід організували власну профспілку, то її очолив би Берні Мейдофф. Мейдофф ще в 60-ті заснував власний інвестиційний фонд на Уолл-стріт. Фактично, він став одним з творців Уолл-стріт у тому вигляді, у якому ми її знаємо сьогодні. Саме Мейдофф першим почав активно використовувати електронні технології при веденні торгів. Саме він став одним із засновників NASDAQ та одним з революціонерів трейдингу 90-х.
Що Берні Мейдофф робив для того, аби швидко отримати максимальну вигоду?
What Madoff did very quickly and very savvily for his own purposes was he covered up what he was doing.
Найкраще він вмів приховувати, що саме робить.
He concentrated power in his own hands.
Він концентрував владу в одних руках.
No one knew his strategy.
Ніхто не знав його стратегії.
Але, вочевидь, ця стратегія була виграшною, бо інвестиційний фонд Мейдоффа постійно збільшував прибуток. Хай там як плющило фінансові ринки, хай там куди котився світ. Проте не всі сліпо вірили у фінансовий геній Берні. Дослідивши доступні дані про діяльність фонду Мейдоффа, слідчий з питань фінансових шахрайств Гері Маркополос дійшов висновку, що, скоріш за все, Мейдофф керує фінансовою пірамідою. Однак усі 5 звернень Маркополоса до комісії з цінних паперів США були проігноровані. До речі, так Маркополос назвав свою книгу про цю історію «Ніхто не буде тебе слухати», бо на боці Мейдоффа була репутація та мовчання колег з Уолл-стріт, які не те щоб дуже любили Берні, радше вони сповідували принцип «не кидайся камінням, коли мешкаєш у скляному будинку».
Слідчий не зміг знайти жодних транзакцій фірм Мейдоффа на біржі.
Крапку у цій історії поставила фінансова криза 2008 року. Вкладники запанікували та захотіли забрати свої гроші. Грошей у Мейдоффа не було, зате були зізнання, якими він поділився зі своїми синами. Виявилося, що його інвестиційний фонд – це одна велика брехня. Сини пішли не в батька, тож передали ці слова ФБР. Як виявилося, Мейдофф не проводив жодних торгових операцій з 93-го року і сплачував своїм клієнтам відсотки з коштів інших інвесторів. За даними слідства, обсяг піраміди складав 65 мільярдів доларів, а фактичні втрати інвесторів – 18 мільярдів. За це суд відправив 51-річного Мейдофа у в'язницю на 150 років. Мабуть, спочатку було 100 років, але там набігло відсотків. Хоча сам Мейдоф, здається, так нічого і не зрозумів.
Чи багато я заробив грошей для людей? Так, я заробив їм цілу купу грошей.
Жертвами піраміди стали великі банки Іспанії, Швейцарії, Нідерландів. Режисер Стівен Спілберг, актор Кевін Бейкон, найбагатша жінка Іспанії Алісія Копловіц та інші. Дехто з інвесторів покінчив життя самогубством. Не витримавши тиску суспільства, вбив себе і старший син Мейдофа. Станом на 2019 рік держава повернула інвесторам 75% внесків. А Мейдоф доживає свої останні роки у в'язниці, роздає інтерв'ю та, ймовірно, дивиться одноіменний серіал про себе на ABC, ну або фільм «Маестро брехні» з Де Ніро у головній ролі. Якщо ж говорити про наші широти, то перше, що спадає на думку, це, звичайно, МММ, наша схема Понці та фінансова піраміда. Ця структура – один із символів епохи бідності та відсутності перспектив, яку залишив після себе СРСР у 90-х. А ім'я її засновника Сергія Мавроді стало синонімом до слова «шахрай». 1 лютого 1994 року Мавроді почав продавати акції МММ за принципом «сьогодні дорожче, ніж учора». Початкова вартість – 1 тисяча карбованців. Роль акцій грали нічим не підкріплені папірці. Але це не завадило їм вже у липні коштувати у 127 разів більше, ніж на початку. А кількість вкладників сягнула позначки у 15 мільйонів людей.
Ё-моё!
Куплю жене сапоги.
Это просто, Леня. АО МММ.
Нескінченний потік нових клієнтів забезпечувала потужна рекламна кампанія та примарна можливість гарно заробити, якої на той час було не знайти. Однак виплати припинилися вже через півроку. Мавроді знизив ціну акцій до номінальної позначки і намагався перезапустити МММ. Але нічого не вийшло, ним зацікавилась податкова. У 97-му році МММ була визнана банкрутом, а Мавроді був оголошений у розшук. Творець МММ був змушений переховуватися, хоча насправді Мавроді декілька років просто просидів у зйомній хаті, куди підлеглі приносили йому усе необхідне. За цей час він навіть встиг зробити онлайн-піраміду Stock Generation, яка привернула увагу комісії з цінних паперів США. У 2007-му Мавроді все ж таки схопили та засудили. Повернувшись із в'язниці, Мавроді запустив МММ 2011.
Значит, вот стартует система МММ 2011.
І головне, цього разу він не приховував, що нова система є пірамідою у чистому вигляді. Він навіть попереджав вкладників з білбордів. Здавалося, що після подій 90-х та такої відвертості на МММ 2011 поведуться лише відверті бовдури.
Огромная благодарность Сергею Пантелеичу Мавроди.
Так, якщо хтось не впізнав, це був нинішній голова так званої ДНР Денис Пушилін. У 2011 році десятник МММ. МММ 2011 проіснувала рік, Після чого Мавроді оголосив про створення МММ 2012 для погашення боргів минулої піраміди. І туди знов пішли вкладники. Нікого не турбував бекграунд Мавроді та його заяви, що МММ існуватиме від рестарту до рестарту. Хоча який бекграунд, в людини ж окуляри.
Я вообще никогда не вру. Я крайне редко вру, точнее.
Переродження МММів припинила лише смерть Мавроді, але справа його жива живісінька. Після усіх уроків історії люди продовжують вестися на фінансові піраміди. У 2019 році збитки від них у США склали 3,25 мільярда доларів. І це найбільший показник за десятиліття. Тепер про схожу статистику можуть звітувати і українські силовики. Тривалий час вони ігнорували відверту фінансову піраміду, яка розросталася у них перед очима. А тепер з героїзмом рапортують про викриття 250-мільйонної оборудки та 600 тисяч постраждалих людей.
СБУ зупинила діяльність піраміди, організатори якої вкрали у вкладників близько чверті мільярда доларів.
Про це вже багато говорили, і телебачення Торонто зокрема, але нагадаємо ще раз. Схема B2B Jewelry нічим не відрізняється від інших пірамід. Людей заманюють можливістю шаленого заробітку у вигляді відсотків від інвестицій. Для цього достатньо придбати ювелірний виріб зі 104% кешбеку, який мають виплатити протягом року, або сертифікат, тобто звичайний юридично нікчемний папірець. Власникам такого папірця обіцяли прибуток у 8% на тиждень та 416% річних. Для збільшення прибутку пропонують залучати до системи своїх знайомих та рідних. Тож, якщо хлопець пропонує вам обручку із B2B Jewelry, найімовірніше, на вас чекає важкий шлюб. Але не дуже переймайтеся, розлучення буде безболісним, бо ваше свідоцтво про шлюб, очевидно, виявиться звичайним нічого не вартим папірцем.
Благодарю вас, что остаетесь вместе с проектом.
Але зупинка діяльності B2B відбулася лише у прес-релізі СБУ. Магазини досі працюють та обробляють клієнтів. Мабуть, СБУ чекає, щоб цифри стали ще більш героїчними, ну бо їм хочеться врятувати не 600 тисяч, а 2 мільйони українців. А голова мережі Микола Гонта замість того, щоб давати свідчення, записує відео, у яких запевняє, що все нормально.
Нещодавно в мережі розлетілась інформація, що начебто ювелірна мережа більше не працює і всі магазини зачинені. Власник категорично це спростовує.
Магазины работают в обычном режиме.
Разом з тим, ще з весни у B2B перестали робити вигляд, що працюють у звичному режимі. Скарги обдурених вкладників можна знайти чи не під кожною згадкою B2B в інтернеті. І щось підказує, що з такими діями правоохоронців кількість пірамід продовжуватиме зростати.
Что такое разводняк, что такое не разводняк?
Мне она помогает, я ее люблю.
Інше питання, чому у 2020 році люди продовжують вестися на цю дичину, наче в нас не було трьох пришесть МММ та з десяток пірамід меншого масштабу. Насправді, велика кількість інвесторів беруть участь у цьому проєкті, чудово усвідомлюючи всі його ризики, але вірять, що кому-кому, а їм точно вдасться у піковий момент вистрибнути з цього потяга. А якщо ще й затягти в нього кілька десятків людей, то й добряче заробити перед стрибком. Тобто, почасти це такі ж самі шахраї, як і організатори піраміди, тільки ці шахраї не активні, а доволі пасивні. Вони хочуть чужих легких грошей, але так, щоб потім не сидіти в тюрмі. Ну а якщо намутитися на пірамідах все-таки не вдасться, то завжди можна влаштувати мітинг під якоюсь адмінбудівлею та звинуватити у всіх своїх фінансових проблемах злочинну та тупу владу. Настільки тупу, що вкладені у чергове B2B гроші справді можуть повернути з державного бюджету. Хоча перше, що треба повернути цим Бобі Аксельродам, це мозок та крихти поваги до довколишніх. Дякую, що разом з нами видерлися на цю піраміду зі слів. Лайкайте це відео, підписуйтесь на канал Телебачення Торонто, приводьте 10 друзів та отримуйте ще більше відео. Схема працює, отвічаю. Отут минулий випуск ще про приватні військові компанії. Що це? Нова загроза для української державності чи нові можливості для ветеранів та держбюджету? А під цим відео посилання на наш Патреон. Кожен ваш донат – потужна цеглина у інформаційну піраміду Телебачення Торонто.